Усім привіт! Сьогодні 2 липня. Проснулися від крику чайок на березі моря. Сонце вже піднялося над фортецею Донатар. Було вітряно, сонце пригрівало. Зранку нікуди не поспішали. Я вмостився на краю високого берега Північного моря. В голові прокручував сотні проїханих кілометрів. Переповнювали відчуття задоволення поїздкою. Вже заскучив за домівкою, але далі нас чекає ще багато чого цікавого. Виїхали з місця ночівлі та поїхали на південь. Дорога далі йшла вздовж берегової лінії. На шляху зустрічалися столітні кам'яні мости та більш сучасні витвори мистецтва. В один момент заморосив дощ, але швидко перестав. Проїжджали невеличкі містечка, тут в більшості займаються риболовством. За кілька фунтів спробували кілька видів копченої риби. В одному з прибережних міст заїхали до історичного центру. З червоного пісковика тут було побудовано аббатство. Проїхали ще кілька десятків кілометрів. Заїхали до четвертого по величині міста Шотландії. На півдні місто Dundee омивала річка Tay. Через неї йде один з найдовших мостів у Європі. Нас впустили у секцію для пішоходів і велосипедистів. Тут було дуже вітряно. Праворуч, вище по течії, йшов трагічно відомий залізничний міст. Погода погіршувалася, небо було затягнуто дощовими хмарами. По дорозі набрали води у місцевих жителів та зупинилися для ночівлі в одному з невеликих лісів.
Сьогодні проїхали близько 120 кілометрів. Завтра в Едінбурзі нас чекає зустріч з королевою.